Що таке трудовий договір? Зарплата брутто і нетто.
Це сума, яка містить у собі суму нетто і обов'язкові податкові та страхові виплати.
To jest kwota, która zawiera zarówno kwotę netto w sobie,
Це заробіток на тих найпростіших роботах, пов'язаних із фізичною працею, часто у сфері послуг, на виробництві. Частина працедавців виплачують зарплату в рамках найнижчих виплат для простих спеціальностей. Натомість, в залежності від кваліфікацій та вмінь, ці винагороди можуть відрізнятися в значній мірі. Найчастіше трапляється та є найбільш популярною форма трудового договору. Це форма, яка регулюється Трудовим кодексом, що окреслює обов'язки працедавця перед працівником і працівника перед працедавцем.
Це була програма «Це працює». Стежте за нашими новими випусками на UA24.tv.